Якось я вже розповідав про дивні речі, які я відкрив для себе, живучи у Сполученому Королівстві. Але сьогодні я хочу показати вам картинку навпаки, як іноземці, в даному випадку нідерландці та англійці, з якими я мав щастя спілкуватися, бачать українців і що дивного і неочікуваного для себе вони в них відкривають. Деякі речі можуть вас здивувати, як вони дивували цих іноземців, з якими я спілкувався, а також мене, коли я про це чув. Але головне, що слід пам'ятати, що це розважальне відео, і до нього треба відноситися з гумором і легкістю. У нього ціль ніяк нікого не образити, а лише розважити. Тож погнали!
A recent national poll found 2 out of 3 Americans take their shoes off when they come in their house. And the rest of America might start doing that when they see this report. Lisa Guerrero got some samples from random people's shoes, and what she found can truly make you sick.
Завжди знімати взуття, коли ви заходите у приміщення, у будинок господаря. Вам завжди запропонують капці, але порада для іноземців: будь ласка, вдягайте чисті і гарні шкарпетки. Ще до ковідні часи, коли я працював у офісі у Нідерландах, я одягав капці на початку робочого дня, а потім їх тільки знімав, коли день закінчувався. Нідерландці цього не розуміли і по-доброму наді мною час від часу кепкували. Але для мене це в першу чергу гігієна і зручність, тож хто з нас правий, хто ні, питання відкрите. Відверто кажучи, живучи серед іноземців, я досі буваю шокованим тим, що люди, заходячи у приміщення, не завжди знімають взуття, тим паче, що у Англії всі так полюбляють ковроліни. Але у світі, де і руки мити при вході з вулиці не обов'язково, нема чому дивуватися. Я чув таку теорію, що знімати взуття перед входом у приміщення у нас повелося зі Сходу, де це є частиною релігійних звичаїв. Але для мене це в першу чергу питання гігієнічності. У кожного народу, звісно, є свої переконання та забобони, але те, скільки їх у нас і те, як сильно ми їх притримуємося, дивує іноземців. Ну от, наприклад, не ставити порожні пляшки на стіл, так? Посидіти перед дорожкою, якщо ви їдете у подорож. Не свистіти вдома. Не купувати парну кількість квітів, бо це до нещастя. Тут завжди букети йдуть з парною <laughs> кількістю квітів, ніхто цього не знає, звісно. Не передавати щось через поріг. Коли ви кажете про доставку, наприклад, Amazon, ми якось ділилися з одним з моїм знайомим із Колумбії про різні забобони, які ми маємо. Ми маємо їхні і свої також на додачу. Наші бабусі можуть піднімати найважчі сумки, бігати за маршрутками, працювати важко на городі. Але, на жаль, це явище воно викликано радше нещастями та важкими часами, які переживали ці бабусі за часів війни, коли вони залишалися єдиними підтримувачами господарства, де їм потрібно було працювати і по жіночій, і по чоловічій частині, і на важкій роботі, і на городі, і дивитися за дітьми, і за оселею.
І навіть зараз ситуація така, що у них немає змоги розслабитися, бо їхня старість, вона проходить у дуже скрутних умовах, тож їм доводиться важко працювати все своє життя. Це не суперсила, це, на жаль, необхідність і безвихідь.
До речі, а чому би вам не зазирнути до мого телеграм-каналу? Там чимало цікавого, а також приємні люди, з якими ніколи не буває нудно. Приєднуйтесь за посиланням.
Навіть якщо хтось їде на дровах, яких немає навіть 100 кінських сил, він буде все рівно витискати з нього максимум і йти на обгін.
Ось ця траса схожа на Варшавку М07. Вона для мене як дорога смерті, особливо у темну пору дня.
На відміну від Європи, де ніхто не перевищує максимально допустиму швидкість на 5, ну максимум 10 км на годину, якщо ви надто сміливий, в Україні плюс 20 км на годину – це нормальне явище. Вас не будуть штрафувати, ну максимум випишуть, може, попередження. Але люди по факту при допустимих 50 їздять зі швидкістю 70-75, бо ще плюс 5 йде на похибку реєстратора. Паркування дозволене всюди. На узбіччі, звісно, на тротуарі, на газоні. Цього іноземці збагнути не можуть, особливо нідерландці, де якщо у вас немає розмітки під парковку автомобіля, значить, що вам там паркуватися взагалі не можна.
Максим, я тебе куда казав ехать?
А, За хлібом, а чё?
Так а що ти сидиш, давай пошуршал бігом.
Все, еду, блин.
Ми цим словом можемо виражати цілий спектр емоцій, побажань або намірів.
Переходячи з російської мови на українську, я усвідомлюю, що часто неправильно його вживаю і є багато українських замінників, але я його використовую і як дієслово, і як слово для того, щоб щось запропонувати, і щоб погодитися, і щоб пришвидшити, і щоб попрощатися.
Иди сюда, давай, давай.
У нас есть печальный опыт магазина ночного, который был в нашем доме. Это были бесконечные драки, бесконечные шумы.
Полтавка Наталія розповідає, її квартира знаходиться на четвертому поверсі. І кілька років тому вона з сусідами домоглася закриття нічного магазину «Левада» у їхньому будинку.
По-перше, у Європі це дуже сильно регулюється законом про працю, тож не можна перепрацьовувати, працювати у невизначений час, а також дуже високою вартістю оплати праці людині. Але в Україні, на жаль, ситуація така, що оплата праці доволі невисока, і ресторани, бізнеси, магазини і аптеки працюють, як кажуть, до останнього клієнта.
Що стосується аптек, то це взагалі явище саме у собі. Люди навіть не ходять до лікарів для того, щоб отримати рецепт. Вони йдуть одразу до аптеки і консультуються з продавцем-аптекарем стосовно того, які ліки йому потрібні. І аптекар нерідко дає йому якесь плацебо, яке там йому підвищить імунітет, вилікує його від кашлю тощо.
Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп.
Огірковий хрущ.
Привіт, друзі! Ви на каналі Печатки та Штампи, і сьогодні ми поговоримо про виготовлення печатки лікаря.
На будь-який документ, для того, щоб він став офіційним, потрібно обов'язково поставити штамп. Це, звісно, пережиток радянських часів, коли раніше на всіх документах обов'язково ставили печатку. В Україні також донедавна вимагалася печатка на державних, на ділових або навіть особистих документах, навіть на якихось не таких важливих. Але, на щастя, у 2017 році це вже перестало бути необхідністю. Тож навіть коли я поїхав із України, я забрав з собою це усвідомлення, що штамп потрібен всюди. І от коли у 2017 році я отримував візу до Сполученого Королівства, живучи у Нідерландах, мені потрібна була виписка із банку про те, що у мене є рахунок у нідерландському банку. Я прийшов туди, мені дали просто папір, на якому написані мої дані, і так, такі-то, такі-то має рахунок, скільки-то коштів на ньому. І все. Я постояв біля виходу, подивився на нього, повернувся і кажу, а де штамп? Мені потрібен штамп, а так я не переконаю по посольстві нікого. Вони просто розвели руками і що ти хочеш, хлопче, все, що треба, тут є. Окрім того, що з 2017 року така штука, як печатки, стала не обов'язковою, пізніше у нас з'явився такий інструмент, як Дія, який тепер повністю нас переводить у цифрову площину і дивує іноземців тим, наскільки технологічні рішення можуть бути впроваджені у нашій країні. От як можна почути молитви у якихось арабських авіалініях перед зльотом літака, часто у літаках, де літають українці, можна почути аплодисменти після того, як літак сів. Звісно, європейці також аплодують іноді у літаках, у тих випадках, коли були дуже важкі умови польоту, і майстерність пілота вивела їх із небезпечної ситуації і безпечно довезла їх до місця призначення. Але українці аплодують у будь-якому випадку, якщо тільки пілот не приземлився повз злітну смугу. Власне спостереження, що найчастіше аплодують пасажири чартерних рейсів, які літають у відпустку один або два рази на рік. Ну, звісно, літали до початку війни. І от вони не дуже звикші до польотів, і тому вони нервують. Типовий українець відчуває безпеку лише після того, як літак торкнеться землі. Інакше як пояснити те, що після приземлення одразу всі вскакують і починають витаскувати свій багаж, щоб якнайшвидше евакуюватися із літака, наче це якась маршрутка.
Те, чого, власне, я не помічав, але чув від іноземців, це наша звичка додавати кріп до усіх страв, наче це якась приправа, а не агресивний аромат, який здатний зруйнувати, на їхню думку, любу страву. І одне діло, якщо кріп додається до традиційних українських страв, що очікувано, зовсім інше діло, коли він додається до піци, до суші, до паельї, і у ситуаціях, коли ти навіть наївно не думав попросити у офіціанта про страву без кропу. Я навіть трішки погуглив і дійсно жаліються на кропову піцу, кроповий суші, кроповий хумус, кроповий гаспачо, і це лише декілька із того різноманіття страв, які ми начебто псуємо своїм кропом. Один із випадків, коли іноземець побачив у меню страву із молодої картоплі із зажареною цибулею і спитав у офіціантки, якщо там є кріп, то, будь ласка, можна без нього? На що офіціантка подивилася на нього з огидою. Та кріп – це і є суть цієї страви. Ні, не можна. Тож йому довелося вибачитися і замовити собі щось інше. Українці не посміхаються без причини, бо вони не хочуть видавати або імітувати почуття, яких насправді не відчувають. А також ось цей суровий вираз обличчя – це спосіб ігнорувати те, що навколо вас відбувається. Іноземці посміхаються по замовчуванню, але для нас це дещо незвичне і нове. Деякі люди навіть це сприймають як лицемірство. Але я помітив, що коли у мене складний або напружений день і колега або навіть якийсь незнайомець мені посміхнеться, я відчуваю деякі позитивні емоції. Коли я посміхнусь комусь і мені посміхнуться у відповідь, я відчуваю, що мені трішечки тепліше на душі. Ось ці посмішки – це такий лайфхак, щоб показати іншій людині, що ти ставишся насправді до неї позитивно і не відлякати, не відштовхнути її при першій зустрічі.
So how was your day?
Are you trying to make small talk?
Що ми не відкриті до простих розмов. От як, наприклад, поговорити про погоду, коли ви їдете з кимось у ліфті. Small talk – це дуже корисна річ. Насправді вона, по-перше, дозволяє розбити лід з незнайомцем, просто навчитися починати розмову з людиною, яку ви не знаєте, і ви розумієте, що вам доведеться з нею мати справу. Коли ви починаєте з чогось не зв'язаного з справою, ви трошечки стаєте ближчим один до іншого. А по-друге, те, що ви питаєте у людини, як у неї справа, можливо, ви станете знати про якісь речі, які би інакше вона би вам не розповіла. У моєму житті було декілька разів, коли я виходив на якусь дуже відверту розмову, просто починаючи зі смолктоку. А найголовніше, що почали усвідомлювати іноземці, особливо після початку війни, це те, що ми не росіяни. Ми окремий народ, окрема культура, у нас окремий шлях. І ми добріші, ми розумніші, ми більш європейці, ніж росіяни. І нас треба сприймати по-іншому, не як частину імперії. І головне, це те, як іноземці дивувалися кмітливості, хоробрості і негнучкості нашого народу У навалі оцієї великої страшної чорної орди. Західні країни усвідомили, що наша нація унікальна, що нашу країну населяють дуже талановиті, розумні і щирі люди, що наш народ хоче жити самостійно і приймати рішення, власне, як вони самі хочуть жити, а не бути частиною якоїсь великої страшної імперії.